Як сказали вже Герої Росії, вроді там, здається, дають за одну машину.
Ми вражаємо нашу ціль і все. Кроме неї все остальне зберігається і все остальне, скажімо так, залишається непошкодженим.
Я як начальник обслуги контролюю весь процес від початку до кінця. Тобто від отримання певної задачі до моменту її вже виконання. І ну як, в моїх обов'язках зберегти як особовий склад, цілий і неушкоджений, так і техніку, щоб всі живі, здорові повернулися з завдання. Дуже гарна машина, дуже, дуже високоточна. Ну, за неї все кажуть, її дії, все розказують, все в сводках, все можна подивитися. Тобто, ну, вона дуже класна. По зрівнянню з радянськими зразками, то ну, навіть немає порівняння. Відхилення, та майже немає такого відхилення. Вона ж не прямої наводки, як кажуть, б'є, не по балістиці, вона прив'язується до GPS, і GPS її веде, і ракета точно в ціль б'є.
Ну, робота наша дуже проста, цілі дуже, скажімо так, <laughs> дуже прості. Все актуально як для звичайної артилерії, звичайної, ну, авіації, так скажемо. Цілі – це пункти управління, склади з боєприпасами, зосередження озброєння військової техніки, зосередження особового складу, ну, так скажемо, важливі об'єкти, засоби розвідки, авіація на посадочних майданчиках. Ну, скажімо так, найбільш пріоритетні цілі, ми працюємо по них. Я вважаю, це дуже такий суттєвий фактор, із-за того, що ми працюємо і ми знаємо, що ми не вражаємо те, що нам не потрібно, або там мирних людей ми не вражаємо, ми не вражаємо будівлі, які нам не потрібні, ми не вражаємо інфраструктуру, яка нам не потрібна, яка не є нашою ціллю. Ми вражаємо нашу ціль і все, кроме неї все остальне зберігається і все остальне, скажімо так, залишається непошкодженим.
Що ви хотіли передати, не знаю, противнику, який ще не отримав цей привіт від вас, да? Що б ви їм хотіли сказати?
Ждіть, скоро буде вам привіт. <laughs> Всім.